Професії, предметом яких є жива і нежива природа, відносять до групи Людина-природа. Агроном – це спеціалісти, які займаються вирощуванням культурних рослин. Вони знають, коли та як садити рослини. Вже посаджена озима пшениця. Сніжок слугуватиме їй теплою ковдрою. Корінці стають міцними, тому є шанс зібрати гарний врожай влітку. Лісник та єгер – це службовці, які доглядають за лісом. Вони охороняють його, стежать за тим, щоб не виникало пожежі, щоб не вирубували дерева, висаджують нові рослини. Взимку підгодовують тварин, стежать, щоб їх не вбивали. Геолог – це люди, які вивчають надра землі, займаються пошуком корисних копалин. Вони вивчають гірські породи, проводять лабораторні дослідження. Метеоролог – це спеціалісти, які збирають дані про температуру і тиск повітря, вітер, хмарність неба, опади. Передають дані синоптикам, які складають прогноз погоди. Люди цих професій повинні бути терплячими, наполегливими, готовими працювати у важких погодних умовах.